Доброго ранку! Сьогодні знову з вами я, модний експерт з підбору головних уборів Тетяна Туча. І сьогодні я хочу розповісти вам про компанію Lucky Look, мережа щасливої покупки. Компанію, яка має свою філософію та дбає не тільки про тепло та комфорт, а ще й про душевні речі. В мережі наших магазинів представлені не тільки аксесуари та головні убори, а й існує безкоштовна послуга професійного підбору. Завітавши до нас, можна дізнатися, як правильно підібрати головні убори за формою обличчя, враховуючи стиль і гармонійне поєднання кольорів верхнього одягу. Lucky Look – компанія з унікальною філософією. В ній працюють з душею і продають через серце. Основна мета консультантів – допомогти людині стати стильною, красивою та щасливою. В Lucky Look працюють виключно професіонали, експерти своєї справи. Кожен стиліст-консультант проходить навчання в академії Lucky Look і тому здатен створити щасливий образ для кожного. Стилісти-консультанти Lucky Look завжди щирі та привітні. Тут вітаються нові ідеї, розглядаються пропозиції, які одразу ж можна втілити у життя. Кожному клієнту тут дарують тепло, не тільки тілесне, а й душевне, образ і стиль, які створюють завдяки гармонійно підібраним аксесуарам, красу. Кожному клієнту підбирається його власний образ. Гарний настрій тут забезпечує дружнє спілкування. Шапки та окуляри від Lucky Look приносять успіх. Вдягнувши їх, обов'язково трапляються щасливі випадки. На цьому в мене все. З вами була я, Тетяна Туча. Тож переконайтеся, кращого місця за Lucky Look для вибору головних уборів та аксесуарів не знайти. Тепла вам, затишку та гарного настрою!